Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал.
Літо добре працювало, землю сонцем зігрівало, а ще часто рясним дощем все довкола поливало. Ліс листочками шелестить, на квітках роса блистить, в садах фрукти дозрівають, барвами на сонці грають. На городі просто рай, ти туди скоріш рушай. Овочі часу не гають і лічилочку вивчають. Вдома затишно і чисто, буряки дружно живуть. З кожним днем цей світ цікавий у науці пізнають. Вчаться малі рахувати і читати, і писати, а ще люблять працювати і дружно відпочивати. Бурячок заліз на тин, поки що стоїть один. Ніби м'ячик прикотився і на небо задивився, а там хмарки вдаль пливуть, скоро дощик принесуть. Помідори розважалися, вітамінами запасалися. Молодший їх залишив, до буряка поспішив. Вийшов з дому недарма, і тепер їх стало два. В'ється стежечка вузенька, дальше хатка чималенька. Тут живуть малі сестрички, зелененькі в них спіднички. Справ багато вони мають, старші менших доглядають. Капустинки стали в ряд і до інших вже спішать. Розгулялися вітри, а овочів стало три. Знов домівка чепурненька, всюди гичка зелененька. Дружно морквинки живуть і здоровими ростуть. На концерті виступають, у спортивні ігри грають. На автобусі сьогодні всі до річки вирушають. Вони чемні пасажири, разом вже плодів чотири.
Між деревами хатинка проживає картоплинка. В неї родичів багато, і зійшлись вони на свято. І кругленькі, і довгенькі, і великі, і малі, ще пузаті і худенькі, але всі дуже смачні. Бджілки весело дзичать, різних овочів вже п'ять. Баклажан відкрив віконце, заглянуло в нього сонце. Дружно снідає сім'я, теж велика в них рідня. На порозі новий гість, а плодів зійшлося шість. Біля річки Голубої перчик натягнув намет. Скоро тут зійдуться друзі. Він вдягнув новий кашкет. І червоні, і зелені, і солодкі, і гіркі. Приятелі такі різні та корисні й запашні. Він десерт зготовив всім. Овочів зібралось сім. Кабачок вийшов із хати й пішов квіти поливати. В небі сонечко світило, всю родину веселило. Брати й сестри зелененькі, є світліші, є й темненькі. Вони дуже працьовиті і всі чемні, хоч маленькі. Зозуля кувала в лісі, з кабачком плодів вже вісім. Розчесала довгі коси і ступила в чисті роси. Сотні зубів золотих на стеблинах є товстих. Кукурудза не сумує, впевнено у гай мандрує. Тут на неї вже чекають, звідусюди виглядають. Картоплина з бурячком, спілий перець з кабачком, помідор, мала морквина, баклажан і капустина. Кукурудзу всі зустрічають і до гурту закликають. Дев'ять овочів зростають, радо день новий вітають.
В часника сьогодні свято, і його прийшли вітати друзі, сестри і брати. Пісенько, гучніш дзвени і скоріш удаль лети. Часник добре відпочив і до гурту поспішив. Десять овочів дозріли і про себе розповіли. Всі красиві і значні, ще корисні і смачні. Ти швиденько їх зривай, вітаміни споживай.